Так, друзі, заходимо в Бравл. Обнови нема? Обнови нема, друзі, що ми? Що? Мега ящик? Чего? Мега ящик? Чекайте, це сон, друзі. Я реально думаю. Це... В смислі мегаящик? То то не може бути, друзі, який мегаящик? Мегаящики вже пропали. Ні? Не пропали вони? Почекайте. Мені... Це сон, друзі. Це не може бути мегаящик. Друзі, це реально мегаящик. Давайте ще раз перезайдемо, може то якийсь баг, друзі? Ні, друзі, це реально мегаящик. Що він тут робить? А, друзі, пам'ятаєте, що я там того відео говорив? Це був знак, що в телеграмі-каналі Мір Бравл скоро вийдуть мегаящики, друзі. Мегаящик на халяву. Я, Мір Бравл сказав, що скоро ящики вернуться. Може, це знак, що мегаящики скоро знов будуть в ігрі, друзі. Це напевно. Почекайте, а монарх Ріко мені випаде зараз? Я не можу повірити. Може, тут є мегаящики? Ні, немає. Це то скінчик, подивіться, що то таке? Камілашка. Він же був? Ну, крутіше це мегаящик, друзі. Що він тут робить? Це знак, напевно, що мегаящик ще один раз повернеться. Давайте. Друзі, просто ставте лайк, і я відкриваю його. Ви готові? Готові? Ставте лайки. Три. Дем'ян, ходи сюди, мегаящики. Мегаящики. Друзі, ставте лайки, я просто, просто не можу, друзі. Давайте.
Тут Дем'ян тупік. Дем'ян тупік. Що, монетки?
Спасибо, друзі.
Спасибо, друзі. Ва! Три дні.
Дякую за мегаящик, правда, друзі. Я думав, що буде пожорстче. Ну реально ми...
У мене було п'ять гема.
Друзі, ну чого?
У мене було
Нафіга мені видали таку херню? Це...
дуже таку фігню. Та чому не мега? Чому, чому, чому не, чому, чому не одинадцять мегаящика? Що придумали? Чому не то? А що фігня? Ой, у мене було п'ять грошей, тепер так.
Це дураків?
Друзі, нафіга мені дали такий мегаящик пропорчений?
Скільки грошей коштує?
Я просто зараз. Я просто зараз не, не, не уявляю. Ну, добре, є мегаящик, але це фігня, три предмети просто дали. Я думаю, що легендарний хоча б буде. Але це знак, друзі, що мегаящики скоро повернуться. Тому будемо мегаящиків чекати в ігрі, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.